Вітаю! Мене звати Юлія Молодих, я лікар-класичний гомеопат та психосоматолог. Запрошую вас підписатися на мій YouTube канал, щоб ви могли дізнаватися цікаві та корисні відео як з гомеопатії, так і з психосоматики. У мене сьогодні в руках недарма ось ця чудова, гарна весняна квітка. І тема нашого відео – це сезонні алергії. Ми сьогодні поговоримо, чому виникають різноманітні реакції у вигляді сльозотечі, зуду в носі, виділення з носу, зуду шкіри, різноманітних висипань на шкірі, як реакція на взаємодію з найрізноманітнішими алергенами. Що стосується сезонної алергії, то це алергія в певні місяці або в певні пори року. Тому що йде реакція на пилок, ще на якісь речовини, які виділяються рослинами. Є алергії цілорічні, коли будь-який контакт з алергеном будь-яку пору року може викликати якусь алергічну реакцію. Так ось, що це з точки зору гомеопатії? Ось саме ці симптоми: сльозотеча, зуд в очах, зуд в носі, набряк носової порожнини, виділення нежиттю – це насамперед дренажні процеси. Так, дренаж – це тобто виділення чогось назовні. Тут є кілька таких механізмів. По-перше, це механічне очищення від алергену, тому що якщо алерген контактує зі слизовою очей чи зі слизовою носа, то виділяється секреція, і ця секреція, вона вимиває алерген з організму. Тому з точки зору гомеопатії дуже не потрібно, скажімо так, подавляти ці всі реакції, особливо гормональними засобами. Тому що гормональні засоби забирають ці прояви дренажні, але патологія переміщується на більш глибокий рівень. І дуже багато історій, коли є алергічний риніт, так, тобто виділення нежиттю як основна реакція при алергії, а через один, два, кілька років регулярного використання під час алергій саме гормональних спреїв назальних, чомусь виникає бронхоспазм, тому що не дається проявитися патології і дренажним процесам ось тут на більш такому верхньому рівні, і, на жаль, такий закон природи, ця патологія опускається на більш глибокий рівень. Тепер поговоримо про алергію з точки зору психосоматики. Тут все дуже цікаво. Тут все дуже і дуже у всіх по-різному, але які основні такі внутрішні конфлікти? По-перше, і сезонна алергія, як і будь-яка алергія, має один із найосновніших своїх конфліктів – це світ небезпечний. Чомусь Саме в якоїсь людини, да, вас чи вашої дитини, виникає реакція несприйняття на те, що, в принципі, більшості людям це безпечно. Ще один цікавий момент. Потрібно, і це основна ціль пропрацювання психосоматолога, і це ви можете зробити і самостійно, відслідкувати, коли саме з'явилася алергічна реакція. Тому що є така цікава штука, яка називається, по-перше, циклічність, так, і нам треба дійти, коли це вперше виникло. І подумати про події в самої людини, в кого є алергія, і про події в її сімейній системі напередодні того, як виникла алергія, чи під час, які були події, коли вперше виникла алергія. Тому що там іде за допомогою нашого мозку, який робить багато і класних речей, але в даному випадку для організму і якісь не дуже хороші речі, але алергія теж не виникає просто так. Я хочу, щоб ви сприймали будь-які реакції організму як якийсь сигнал, так? Сигнал до того, що треба подумати, про що це. Так ось, саме в той момент, коли вперше виникає реакція, напередодні була якась травмуюча ситуація. І контакт з чимось, і плюс травмуюча ситуація мозком записалися зі знаком дорівнює. І коли ви потім стикаєтесь з тим алергеном, при якому була травматична ситуація, то у вас вже організм реагує по звичному сценарію, він видає симптоми алергії. Що стосується ще психосоматики різних проявів, тут теж такі конфлікти, вони різні. Якщо, наприклад, здебільшого це реакція зі сторони очей, то це те, що я не хотів в той момент бачити, що я не хотів, щоб мені було це ясним і зрозумілим. Якщо симптоми зі сторони носу, що я не хотів в цей момент чути, яка ситуація для мене була, така неприємна, м'яко кажучи, а прямо кажучи, така прям смердюча. Якщо це висипання на шкірі, то контакт з чим мені був дуже травмуючим, або розділення з чим було для мене дуже травматичним. Тому, в кого є ця проблема, я дуже вам рекомендую заглибитись в той час, коли це вперше виникло. Якщо це в дітей вроджена ситуація, то подумати, що було під час вагітності дитиною. Так? І чи не повторює дитина симптоми когось з дорослих. І як з цим працювати, як допомогти за допомогою гомеопатії в період загострення, і як допомогти за допомогою психосоматики навіть самостійно собі або своїй дитині, ви дізнаєтеся в наступних відео.